Люся аж світає, край неба палає, соловейко в темні гає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте водними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний новечірній новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
А наша єдність нездоланна, бо у нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, ну може вистоїмо знов.